Микола Антонович Зінчук – видатний фольклорист, збирач українських народних казок, історик, педагог. Зібрав, упорядкував та літературно опрацював збірку «Українські народні казки» у сорока томах. Зібрана, упорядкована та літературно опрацьована Зінчуком збірка «Українські народні казки» за своїм обсягом, культурною та науковою цінністю не має аналогів у світовій культурі. На думку завідувача відділом фольклористики імені Рильського Дмитренка, збірка є унікальним явищем не лише в українській, а й у світовій фольклористиці, визначним внеском у вітчизняну науку і культуру. Своїми хворими ногами Микола Антонович обійшов сотні гірських сіл, побував у кожному регіоні України, зустрічався з тисячами людей, які розповідали йому казки. Томи є справжніми раритетами, титанічною працею однієї людини, яка відбула німецькі концтабори і труд якої ще має бути достойно оцінений нащадками.